Харків центр побачив, що Харків пропадає. І з центра пішли.
Ви не праві категорично. Я одна із, от сидять троє харків'ян.
Она с Харькова, она знает. Они приехали нам рассказывать, как мы живем, а ты им рассказываешь, как они живут.
Да. Я один із лідерів Євромайдану, Саня другий.
Ні, ну я говорю так.
Пардон, а центр змусили е, через півтори місяці страшних кривавих заворушень вести Ягуар вода.
Ярослав.
Змусили люди. От наша колега Іра одна заходила в захоплену ОДА, одна.